12 епічних провалів AI. Що було не так? Привіт, я Eugene Pataliak, і сьогодні розповім вам про 12 найгучніших провалів штучного інтелекту. Справжні кейси, які коштували компаніям мільйони і репутацію. Це не просто глюки, це серйозні уроки для всіх, хто планує впроваджувати AI в свій бізнес. Перший випадок. Chicago Sun-Times та Philadelphia Inquirer надрукували літній список книг, згенерованих штучним інтелектом. Половини з цих книжок не існувало. AI вигадав авторів, назви, навіть рецензії. Другий. McDonald's закриває систему автозамовлень на базі штучного інтелекту. Після 3 років з IBM експеримент завершили. Бот постійно плутав замовлення і додавав по 260 макнагетсів. Третій випадок. Grok AI звинуватив гравця NBA Клея Томпсона у вандалізмі. Причина? Він зустрів фразу "throwing bricks", що у баскетболі означає кидати мимо кільця, і сприймав її буквально. Четвертий. Чат-бот для підприємців у Нью-Йорку радив, як красти чайові, продавати продукти зі смітника і оминати податки. Система була спільною розробкою міста і приватних підрядників. Air Canada програла суд через бота, який помилково пообіцяв пасажиру повернення коштів. Компанія заплатила компенсацію 812 канадських доларів. Шостий. Sports Illustrated опублікував статті, створені AI під вигаданими іменами з фейковими фото. Викриття підірвало довіру до бренду. Сьомий випадок. Платформа Intur Group дискримінувала кандидатів за віком. AI автоматично відсіював жінок старше 55 і чоловіків старше 60. В результаті штраф 365 тисяч доларів і зобов'язання переглянути політику. Ще кілька гучних прикладів. Zillow втратив понад 300 мільйонів доларів на будинках, які AI оцінював занадто оптимістично. Медичний алгоритм знижував потреби темношкірих пацієнтів, бо був навчений на нерепрезентативних даних. Що об'єднує всі ці історії? AI не винен. Винна сліпа віра в автоматизацію без контролю. Навіть щось просте, як онлайн-замовлення чи юридична порада, може обернутися катастрофою, якщо не буде людського нагляду, чітких меж і якісного тестування. Не бійтесь AI, але навчайтесь, ставтесь відповідально і пам'ятайте, не все, що працює в демо, працює в реальному житті. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікаві реальні кейси, а не обіцянки з майбутнього. Напишіть у коментарях, яку з цих помилок ви найбільше боїтесь повторити в своїй компанії.